Самолікування стало фатальним для чотирирічної дитини на Житомирщині. Хлопчик впав у відро з окропом і зазнав тяжких опіків. Втім, батьки вирішили до лікарів звернутися після свят, а дитину поки що лікувати вдома. Та вже на ранок хлопчик помер. У малюка були всі шанси вижити, кажуть лікарі і наш кореспондент Олена Кузнецова.
Від будинку, де постраждала дитина, до районної лікарні якихось двісті-триста метрів. Втім, батьки до медиків не звернулися, а вирішили лікувати хлопчика від опіків вдома. Чотирирічний Вова заліз у відро з окропом.
Оце ми запарюємо свиням і виносимо свиням. І він в цей момент просто там в секунді все произошло, я не, я вам клянусь.
Батько каже, дитину з відра дістав відразу і заніс до будинку. В аптеці купив мазь проти опіків. Хлопчик спочатку плакав, але потім заспокоївся і заснув. До лікарів батьки планували звернутися уже після свят. Та хлопчик з важкими опіками дожив лише до ранку. Про смерть батько сам повідомив у міліцію.
Проведено огляд було за участю фельдшерів. На тілі виявлено множинні опіки.
Медики кажуть, дитина отримала опіки першого-другого ступеню понад п'ятдесят відсотків тіла.
Народилася в Києві, не в нас народжувалася, і в два тижні.
Якби батьки відразу викликали швидку, дитину могли б врятувати.
Якби була надана вчасно кваліфікована медична допомога, за потребою дитина була б госпіталізована в Житомирську обласну лікарню, викликані були спеціалісти опікові, і дитина, на мою думку, дитина би була жива.
Родина, де сталася трагедія, виховує ще чотирьох дітей і перебуває на обліку як кризова. У районній службі у справах дітей кажуть, постійно приходили туди з перевірками.
Ми їх жодного разу при обстеженні не бачили в нетверезому стані, ні одне, ні друге, ні папу, ні маму. Чого вони зробили так? Ну, я так думаю, що слідчі органи будуть над цим працювати і вияснять все.
Якщо батьків визнають винними у смерті сина, їх позбавлять батьківських прав і чотирьох інших дітей відправлять до сиротинця.
Я не міг йому заподіяти шкоди. Просто що я, наверное, просто, ну, либо растерялся, я не знаю, як вам сказать.
Будете просити служби, щоб дітей не забирали?
Конечно, я буду просить, на коленях буду просить.
Нині правоохоронці чекають лише на остаточний висновок судмедекспертизи щодо причин смерті дитини. Прокуратура тим часом перевіряє дії соціальних служб. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.